Добрий день, вітаємо, шановні наші глядачі. Ви попросили запросити ще раз пані Яну Матвійчук, і я її сьогодні запросила. А нагадаю, па-, пані Яна у нас і викладач, і виробничник, і підприємець, дуже цікавий лектор, і економіст. Ласкаво просимо.
Дуже рада вітаю. Дійсно, я більше двадцяти років займаюся бізнесом в Україні. У мене бізнес – це послуги, виробництво, і також я більше десяти років займаюся просвітницькою діяльністю, зокрема, просуваю ідеї вільної економіки для України заради того, щоб кожна українська родина була заможною.
А, сьогодні я би хотіла поговорити про декілька тем, які будуть стосуватися нас, а, а тобто підприємців, і також людей, які в комерційних структурах фер-, працюють, там економісти, фінансисти, бухгалтера. А як зміниться їх життя після запровадження норми законопроекту тринадцять нуль шість, там зміни, які стосуються Господарського кодексу, а саме його скасування з двадцять восьмого нуль восьмого. У нас скасовується дія Господарського кодексу, там є деякі перехідні періоди, за які мають, е, с-, м, пе-, переформатуватися комунальні підприємства неприбуткові, наприклад, лікарні, комунальні підприємства, такі як водоканали, комунальні підприємства, а, такі як благоустрій, Київзеленбуда і різні Зеленбуди, а, там, е, па-, парки, ті, що обслуговують парки, а також, е, лікарні, да, я вже назвала, е, різні там сані-, санаторії мають стати або товариствами, або акціонерними товариствами, товками, товариство з обмеженими відповідальністю.
Так, так, так.
А також, згідно норми цього законопроекту, туди потрапляють, а, приватні підприємства. Це, е, такий розв-, е, різновид товок, ну просто вони приватні підприємства, і такої форми не має бути, і ці люди мають, е, переорганізуватися.
Так, так.
Це буде стосуватися там більше, ніж, е, тридцять, е, тисяч людей, бо людьми, е, ми, е, рахуємо тих, хто має змінити статутний, мають змінити всю форму, ну тобто людей звільнити з роботи, приватні підприємства і комунальні, і в новому підприємстві створити новий статут, його зареєструвати в єдиному державному реєстрі і туди заново прийняти людей на роботу. Ну тобто прийдеться всіх звільняти. Уявіть, в деяких водоканалах там працює якась тьма людей. Уявіть, там, наприклад, Ліси України – це державне підприємство, тобто і державні підприємства мають переформатуватися, там працює, наприклад, там двадцять вісім тисяч, в Укрпошті працює тридцять одна тисяча людей. І яка це буде взагалі вакханалія, який це буде пуста витрата, е, опі-, операційних витрат, ну, наприклад, там бухгалтера, юриста, яким будуть одних закривати, виплачувати, скільки буде неправильних, неструктуризованих виплат, ну, тих же а, кон-, е, компенсацій по відпусткам, там ця інвентаризація людей, які в декретних відпустках, там всі ці а, аналізи руху людей, які з інвалідністю на роботі, бо їх має бути там якийсь відсоток. Я взагалі, розуміючи масштаб проблеми, і ще добавлю, у нас же ж, ем, ті, що заблоковані люди в податках, податкових, по П Д В, вони ж всі посилаються, ці справи, на що? На податковий кодекс. І тепер мені хочеться зрозуміти, той, хто це...
На господарське, да.
На господарський кодекс, да. І вони взагалі, ну, розуміють, інвентаризація с-, судочинства і справ у господарських судах уже кимось була взагалі проведена?
А, ну, через те, що я е, так на економіку все ж таки комплексно дивлюсь, да? Тобто ми не можемо просто розглядати там господарський кодекс не в контексті нашого життя українського.
Так, да.
То тут розділимо кілька питань. По-перше, Україна йде в Є С, і нам дійсно треба позбутися рудиментів Радянського Союзу. Да? Все, що от у нас залишилося. В господарському кодексі досі багато таких рудиментів, як, наприклад, планова економіка. Да? Там є такі поняття, вони описуються і так далі. І, а вже ж ця реформа необхідна, як і багато інших реформ. Да? Наприклад, реформи там державного управління, аудит кількості міністерств, які у нас є. Тобто нам глобально взагалі треба в оцю нашу всю спадщину Радянського Союзу інвентаризувати, передивитись і залишити тільки необхідне для нас.
Угу.
І важливо, що зробити так, щоб Україна, українська держава не займалась бізнесом в Україні сьогодні.
Угу.
А тепер, це глобальний підхід, да, такий дивимось. А тепер ближче до питання господарського кодексу. Господарський кодекс, особливо ця реформа, багато торкнеться саме державних підприємств. Скільки у нас взагалі державних підприємств? Їх більше трьох тисяч. Open Data Pod сьогодні я дивилася, взагалі написав три тисячі п'ятсот три чомусь уже.
Це державні, це не комунальні, це державні, а ще ж скільки ж комунальних, їх більше, тисяч, так, так.
Це державні, а ще більше чотирнадцяти тисяч комунальних.
І ППшок десь чотирнадцять тисяч.
А, так.
Тобто я коли сказала тридцять тисяч, то я розуміла цю цифру.
Да, да, да. Тобто це не приватні компанії, ну, приватні підприємства – це приватні, да? А от ці майже вісімнадцять тисяч – це державні і комунальні.
Так, так.
Що тут важливо?
Ми беремо фо-, юридична форма. Вот, да, да, да.
Юридична форма, так. Що важливо? Ну, більшість з них звітність не подають. Серед е, державних компаній, яких три з чимось тисячі, то там тільки двадцять п'ять відсотків прибуткові. От які, ну, ясно, хтось з регіонів тимчасово окупованих, це ми там рахуємо, не рахуємо, але здебільшого всі ці державні підприємства, вони збиткові і отримують дотації з державного бюджету.
Угу, угу.
Більше того, що буде, коли ліквідується і господарський кодекс? Дійсно, ти сказала, що треба буде повністю перехідний період, коли вони там одну форму повністю закриють, всіх звільнять і перейдуть на іншу форму.
Я на війну це треба?
В війну це не треба, але є, я так підтверджую, що є вимоги Європейського Союзу, якщо ми хочемо туди швидше прийти, то певні реформи ми маємо зробити. Але особисто для мене, як для української громадянки, тут є пастка, тому що коли буде відбуватися оцей перехід одної форми державної власності до іншої, ці державні підприємства, які і сьогодні толком не подають звіти, які сьогодні невідомо якою кількістю приватної, ну, державної, да, своєї власності мають, вони, коли будуть перереєстровуватись, тобто це ж треба зробити інвентаризацію всієї власності кожного підприємства, все, половина власності загубиться.
Угу. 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 А тобі не здається, що треба було спочатку, спочатку провести аудити, спочатку аудити, перевірити, хто там накупив от ті збитки.
Інвентаризацію, аудит всієї державної власності.
А тепер дивися, що в лікарнях. Я ж спостерігаю, скільки ем ер те куплено, скільки спишуть.
Дивись, скільки спишуть збитків.
Да.
І, і ми то, теж повертаємося на глобальну проблему української держави. У нас жоден чиновник або людина, яка мала право керувати державною власністю, не несе відповідальності ні за які збитки. Тобто в цьому переході буде поховано там велика кількість державної власності, яку спишуть і не перенесуть на нову форму товариства або акціонерного товариства.
Угу.
Буде списано купа боргів, правильно, да, як ти кажеш, хто на цьому всьому ще й заробить? Буде купа адміністративних витрат на юристів, на аудиторів, на, е, і так далі. Тобто, щоб все це нібито...
А дебіторка, а та, що позалишається, дебіторка, кредиторка на цих підприємствах.
Да, да.
А ти знаєш, я спостерігаю за ФОПами, які, наприклад, ліміту третьої групи дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч, і я дивлюся, ФОП напрацював на Прозоро двадцять мільйонів, тридцять, при ліміті дев'ять мільйонів. Дивися, це не перевіряє ДАСУ. Знаєш, мені ДАСУ відповідає, я ж ДАСУ пишу ці питання, вони кажуть, ні, так а ми оподаткування не перевіряємо. По суті, ну, я, я скажу чесно, на сьогодні можу сказати, що ДАСУ – це така конторка, яка перевіряє правильні букви в написанні в самому Прозоро. Все, це вона, вона більше нічого, вона ні, ні за що не несе відповідальність. Тобто отакі визначення, як ліміт по а, податковому кодексу, який знає ФОП з трьома класами, які ногті там робить. От для ФОПа це відомо, а для аудитора ДАСУ це невідомо, заробітна плата якісь дурні гроші. І те саме я вже зустрічаю в рахунковій палаті, в якій там чотириста тисяч заробітна плата в місяць, то вони не володіють такими елементарними знаннями, як податок, і там, яка там двісті дев'яносто друга стаття кодексу чи двісті шістдесят друга, да? То уяви собі, оці заборгованості, вони синтетично сформовані, це фіктивні заборгованості. Дуже часто це і фіктивні виконавці, але цю заборгованість прийдеться сплачувати. І вона повисне на територіальній громаді за рахунок місцевого бюджету, бо місцевий же бюджет нікуди не входить.
То підприємство то названо збитковим. Да, в нього зафіксована така то заборгованість дебіторська там, чи кредиторська. Вони, до речі, досить класно гралися з тим, що вони на депозит клали гроші, на депозиті заробляли, і в цей же час там висока смертність в онкології в деяких там громадах. Ну, там луганчани і так далі, там взагалі дуже чогось. В Донецькій області, в Луганській області я подивилася, що смертність від кардіо і онкохвороб дуже висока. Першокласників дуже мало, тобто народжуваність дуже маленька. І хто стане власниками цих лікарень? Я на сьогодні вже спостерігаю, там Сєвєродонецька, Лисичанська лікарні, їх очолюють люди, головврачі, які беруть до себе на роботу кумів і своїх дружин, вони показують якісь там дурні гроші, потім беруть довідку з психологічних, з психдиспансерів про те, щоб не відповідати. Вже почався цей рух, рух, мені вже його показують, я вже його бачу. А тепер уяви собі, що чекає мешканців маленьких містечок, коли і зараз у них нема можливості пройти ем ер те або УЗІ. А що буде далі? А ті комунальні підприємства, ми ж хочемо сказати, що транспорт, наприклад, Київпастранс, це комунальне підприємство. Так? Оці всі, що роблять світофори, це прекрасна зміна на смарагдові зелених, це ж теж комунальне підприємство. А тепер уяви, скільки оцих, оцього непотребу, оцих людей, в зв'язку з тим, що це підприємство перестало бути комунальним, їм прийдеться йти на війну.
Еко.
Диви, дивіться, яка грандіозна робиться афера в країні. І я не можу зрозуміти, невже цього не бачить ніхто? От я дослухаюся до викладачів господарського права з Харківського юридичного, я там слухаю прям лекції їхні про те, як вони розібрали до молекул цей господарський кодекс, і вони уявили всю проблематику. Також дякую Анатолію Кінаху, який дуже піднімає високо цю проблематику, збирає цілі конференції юристів і адвокатів. А от уяви собі, ми з тобою, як діти, комунальне підприємство – це школа, в тому числі, як будуть діти, як батьки, де страхова медицина, хорошо робите ви вже це, цю перелокацію.
Так.
А чого ж випадає таке визначення, як суб'єкт господарювання? Ти розумієш, при переході на цивільний кодекс, коли скасовують, немає суб'єкта господарювання, а на суб'єкт господарювання посилається пів податкового кодексу. Ким тоді стають підприємці? Ким тоді стає ТОВка, в якої прямо зараз іде перевірка, або там якісь прям суди зараз в господарському провадженні, або адміністративному? Скі... Я, як це буде виглядати? Мені, мені...
Ну, давай, е, багато юридичних взагалі і бухгалтерських аспектів, да, які, може, не кожен там розуміє, навіть хто нас слухає, бо ми детально в це не можемо зайти зараз. Але е, просто от, якщо включити логічне мислення, то Як можна вносити в зміни в систему, яка не порахована? Да?
Угу.
Тобто ми на сьогодні насправді не знаємо, скільки у нашої держави реально є власності. Це, ну, тобто, це було багато спроб, там, і десять років тому, і рані, і пізніше, і раніше, але реально, от дайте мені де реєстр всього державного майна, яким сьогодні володіє і держава, і е, громади.
Угу.
Да? Бо коли нема одного конкретного власника, то ми ж розуміємо, що володіє цим майном той, хто розпоряджається ним.
Угу.
Да? От, наприклад, візьм, та, візьмемо, наприклад, Академію наук.
Угу. Князівства у нас. Місцеві ради стали князівствами.
Є така Аграрна академія наук.
Ага, да-да-да.
Їм державою виділено чотириста дев'яносто тисяч гектарів землі для аграрних дослідів.
Угу. Угу.
Ну, кожна розумна людина, і навіть багато судів, які заводили справи на цю академію наук аграрних, розуміють, що ця земля здається компаніям за, скоріше за все, якісь схеми, чорний нал і так далі, які цією землею розпоряджаються. Але вона досі в приватній вла... в державній власності. Тобто нею володіє той, хто сьогодні сидить там директором цього підприємства, який є власником цієї землі юридично.
Угу.
І тому, коли ми побачимо, що буде перехід от, після зміни господарського кодексу, то ці всі підприємства державні, які у нас більшість людей, до речі, любить, які державні підприємства, бо це ж держава, це значить, всі ми цим володіємо. Але це е, нелогічно, тому що ми цим не володіємо.
Це паразитизм. Так.
Володіють ті люди, які мають право в той чи інший момент розпоряджатися цим майном. І більше того, коли буде перехід, будуть або самі команди десь загублять якусь власність, ми не узнаємо, або будуть рейдерські атаки на такі підприємства.
Угу.
І знову це буде як приватизація в лихі дев'яності. Ну, знаючи наших бюрократів і знаючи ситуацію в Україні, тим більше бідної країни, да, громада дуже рідко зможе відстояти ту власність, яку от будуть розподіляти вже після.
Угу. Угу. Я повторюся, я бувала в громадах різних областей, і я хочу вам сказати, я проводила опитування і з працівників оцих різних департаментів, департаменти освіти, департаменти фінансові, і я запитала, от якщо завтра не прийде на роботу, от у вас там працює там тридцять дві особи, ну, наприклад, є одна громада в Полтавській області, і завтра не прийде на роботу з тридцяти двох осіб оцієї міськради, міськра, міськрада, оцих тридцять дві особи, вони обслуговують вісім тисяч мешканців громади, які, як ти вже казала, не обраховані. Тобто у нас не було перепису населення, може там їх уже шість, да? І з них не прийде двадцять. Мені сказали, що ніхто ніколи не зверне увагу, бо це все просто паразитизм.
І ніхто ніколи не задавав питання місцевих органів влади результат. От ви там робили такі-то, такі-то закупівлі, результат. От ви покращили дорогу, ага, значить, до вас мало переселитися стільки-то В П О, бо у вас краща дорога, у вас краще бізнес-умови. Ага, у вас зроблений ремонт у школі, у вас покращене там укриття або нові класи, значить, у вас має бути скільки-то на плюс на двадцять відсотків збільшена кількість кого? Першокласників. А першокласники збільшені, значить, що? Нові робочі місця, значить, хтось туди переїхав. Ну, привабився, да? І ніхто ніколи, ніхто ніколи не рахував слово благо, тобто добробут, що покращилося від утримання і збільшення видатків на благоустрій цих місцевих рад.
Нема такого. Так.
А на благоустрій, дивіться, ка пе є благоустрій, наприклад, ті, що там прибирають десь або косять, вони ж весь час себе покращують, вони витрачають там на коси, витрачають гроші на е, е, ці трактори. У мене весь час питання, а чого ці трактори там не на передовій, да? І тому у нас за-, взагалі безефективне, бездарне керування на всіх р-, рівнях держави. Ну, наприкінці нашої передачі, як завжди, я нашим гостям задаю бліц. Скажи, будь ласка, заробітна плата у суддів двісті плюс тисяч, це good, не good?
Ну, у пенсіонерів середня пенсія до п'яти тисяч гривень.
Ну, ми з тобою згідні. Вона має бути осереднена, по крайній мірі, у війну.
І ще пенсіонер, коли йде в магазин, витрачає ці три-п'ять тисяч гривень, платить податки якраз на цих суддів.
Він залишає в економіці плати податки, а, а не він в Італію туди чи в Іспанію. Скажи, будь ласка, вісімсот гривень а, лікарняних для військового, якого є поранення, це good чи не good?
З військовими у нас дуже багато несправедливостей і, на жаль, у нас в цьому плані багато роботи.
Скажи, будь ласка, коли країна повісила, точніше держава, точніше уряд повісив забезпечення роботою а, людей, які втратили свою працездатність на війні, ну, тобто ветерани, які отримали якісь ампутації, і це повішено вже на комерційні підприємства, тобто вони мають в штаті мати таку людину. Це справедливо чи ні?
Я думаю, що бізнес і так буде брати ветеранів на роботу. Ми зацікавлені в тому, ми, дивись, ми е, штрафи, да, наша держава, у неї контроль е, краще, ніж розвиток, да, для них це важливіше.
А так штрафи будуть, Аня. Я, Аня, Яна, я про штрафи.
У них лиш би штрафувати, забирати, розподіляти.
Угу.
Але от важливе питання, ти торкнулася, що ветерани, які прийдуть з фронту, е, закінчиться війна чи не закінчиться ще на той період, ми як бізнес зацікавлені в тому, щоб Україна була е, країною добробуту, ми цих людей хочемо брати на роботу, тому що це люди, які захищали, поки наші бізнеси працювали.
Угу.
Тому однозначно ми маємо самі це робити. Єдине, що держава в це втручається і починає це контролювати, то ну, я не люблю, коли держава вважає, що вона краще розуміє, ніж самі громадяни, що їм треба.
Угу. Так, а дивіться, це ж буде нове міністерство, дивіться, це буде новий відділ у податковій, це буде новий відділ у якомусь там департаменті соцзахисту.
А вже ж,
І дивіться, у нас є міністерство соцзахисту, і в кожній громаді у нас є ще й департамент соцзахисту. Кого він захищає, незрозуміло.
щоб контролювати, да, бо для...
Да. У нас досі ефективно працює Лисичанський водоканал, десь там Сєвєродонецьке тролейбусне трамвайне управління чи просто тролейбусне.
У нас досі працює овця Луганської області і досі працює овця Донецької області, да, а ми вже не володіємо дев'яносто дев'ятьма відсотками Луганської області і не володіємо там вісімдесятьма дев'ятьма відсотками.
Але ми все повернемо.
Ні, це зрозуміло. Скажи, будь ласка, а якби уряд сказав, що немає П Д В з виробництва дронів, і ми прибираємо все, всю формат оподаткування, комунальний прибираємо на нерухомість, але ми даємо можливість вам безконтрольно а, самим випускати дрони у себе на території. Такий собі дрон перемога. І вони кажуть, смотри, фраєр а, під а, такі, такою назвою Боря а, Дніпровський, ти береш тридцять відсотків на дрони, ти себе захищаєш, так? Але в тебе дрони конкуруй там з, з Донецькою областю або із Івано-Франківською областю, у кого кращі дрони, хто масовіше їх випустить, у кого вони будуть ефективніші, і постачай їх, будь ласка, в третю штурмову, постачай їх там Мадяру, ще комусь. Ну, тобто ми не беремо з тебе податків, ми не контролюємо, але ти маєш планово дати сто дронів а, в тиждень Мадяру, наприклад. Чи пішли б на це наші мери?
Ти багато аспектів тут зачепила. То перше, конкуренція – це добре.
Угу.
Конкуренція між мерами – це дуже добре. Конкуренція між регіонами так само. Друге питання ти зачепила. Зробити так, щоб в виробництві дронів було менше податків.
Так.
Але хто це буде робити, мери або приватний бізнес, це не має значення.
Угу.
Да?
Угу.
І е, насправді дрони сьогодні ми маємо в Україні в такій великій кількості, ну більше, ніж було два роки тому.
Угу.
Да? Ми з нуля фактично цю сферу зробили. Тільки завдяки тому, що міністр цифрової трансформації, там як би ми до нього не відносилися, але дійсно він зробив пару років так, що в, він сам писав про це в Фейсбуці навіть, про те, що повна відбулася дерегуляція на ринку дронів.
Угу. Я пам'ятаю ці всі, да.
Їм і податки зменшили, і мит, мито на комплектуючі, і спростили адміністрування всяких договорів і так далі.
Митне, мито. Угу. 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 Угу.
І тільки, да, і тільки завдяки цьому у нас більше двохсот виробників дронів.
Сертифікатів, ліцензувань, да. Так Берлінська перед цим потратила, ще, витратила ще десять років. А виробники дрони то у нас є. А ти чула, що на минулому тижні прийняли законопроект про те, щоб дозволити е, експорт? Тобто держава, Міністерство оборони не купляє у українських виробників, але дозволило їм продавати назовні той товар, той товар, який у нас продукцію.
Дивись, в чому тут плюс. Тому що ці компанії, які виробляють дрони, їм якимось чином треба об'єктивно заробляти, бо треба, треба десь брати гроші і рухатися, да.
Так, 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 так. І рухатися, технології підняти, да, да.
Тому вони однозначно, і всі інші компанії промислового комплексу мають право продавати на Експорт обов'язково свої товари і послуги, але у нас існує інша проблема, що наша держава не дає їм постійні контракти. А це теж була б для них величезна інвестиційна допомога, тому що коли ти плануєш виробництво, у тебе є контракти, то все, ти собі працюєш.
Так. Так.
Да? І тим більше серед такої великої кількості виробників точно можна вибрати е, якісних, таких, які відповідають всім е, ліцензіям і так далі, е, вимогам, і надати їм контракти, бо на фронті дрони, ну це як розходник уже, знаєш.
Угу. Та, безумовно, це як шина у корчів. Я дуже дякую тобі за нашу е, таку зустріч. Я дуже прошу усіх наших глядачів поставити подобаєчку, також написати запитання, обов'язково поширити. Я страшенно дякую всім військовослужбовцям, які почали дивитися мої ефіри і давати свої військові частини. В одній із наших ефірів я всі ваші військові частини, які ви написали у коментах, обов'язково розгляну. Я їх уже подивилася, уже промоніторила. Яночка, тобі ще раз дякую. Я е, думаю, що це навіть наша не друга і не третя зустріч. До нових зустрічей. А також прошу вас усіх писати прямі запитання саме Яні, і прошу студентів твоїх долучати до моїх тендерних досліджень. Дякую.
Дякую, успіхів тобі.
До побачення.